Стівен Кінг. Кладовище домашніх тварин. Частина третя. Оз Великий і Гвізний. шістдесят два. Стів Мастертон виїхав з-за повороту перед Луїсовим будинком і одразу ж побачив цівку диму, яка здіймалася над ділянкою. Ні, не Луїса, а того стариганя через дорогу. Він приїхав з самого ранку, бо хвилювався за Луїса. Дуже хвилювався. Чарлтон розповіла йому про вчорашній дзвінок Рейчел, і це змусило його замислитися, де ж був Луїс і що він надумав робити. Його хвилювання було невиразним, але воно важким каменем лежало на душі Стіва. Він не заспокоїться, аж доки не побачить на власні очі, що все гаразд. Настільки гаразд, наскільки це взагалі можливо у подібних випадках. Весна спорожнила лазарет, немов за помахом чарівної палички, тому Сурендра дозволив Стівові поїхати до Луїса. В університеті він і сам впорається. Тож Стів сів за кермо свого мотоцикла «Хонда», якого тільки на вихідних вивів із гаража, і рушив у напрямку Ладлоу. Мабуть, він тиснув на газ трохи сильніше, ніж варто було, проте страх за друга ніяк не відпускав його, а тільки ще сильніше виїдав Стіва зсередини. А разом зі страхом прийшло абсурдне відчуття, що він уже спізнився. Це божевілля та його нутрощі звело в передчутті непоправного лиха, як тоді, минулої осені, коли в лазарет принесли смертельно пораненого Паскоу. Він наче знав, що надії немає. Стів у жодному разі не був віруючим. У коледжі він навіть два семестри відвідував атеїстичний гурток і вийшов з нього лише тоді, коли куратор по секрету сказав йому, що таке членство суттєво знижує шанси на стипендію у медичній школі. Але, як і інші люди, підпадав під дію біологічних та біоритмічних факторів, які ми звикли вважати передчуттям. І смерть Паскоу задала тон усьому навчальному року, а він видався не найкращим. Двох родичів Сурендри кинули на батьківщині у буцегарню із якихось там політичних мотивів. І, як розповідав сам Сурендра, один із них, дядько, якого він дуже любив, уже майже напевно мертвий.
Сурендра розплакався, і сльози на завжди усміхненому обличчі індуса налякали Стіва. Матір Чарлтон пережила радіальну мастектомію, і сама медсестра дуже низько оцінювала її шанси прожити ще хоча б років п'ять. Відтоді, як загинув Віктор Паскоу, Стів побував на чотирьох похоронах: своячки, яка загинула в автокатастрофі, двоюрідного брата, який пішов з життя через ідіотське парі в барі. Його вбило струмом, коли він намагався продемонструвати, що може залізти на самий вершечок електричної опори, власного дідуся і, звісно ж, Луїсового синочка. Стіву дуже подобався Луїс, тому фельдшер вирішив переконатися, що з ним усе гаразд, адже останніми днями Луїсові довелося пройти через справжнє пекло. Коли він побачив клубища диму, що застеляли дорогу, то подумав, що Віктор Паскоу підклав ще один подаруночок до таємничих дверей між щоденним буттям і силами потойбічного зла, які привідкрив своєю смертю. Та це було безглуздо, і будинок Луїса був тому доказом. Білосніжний, спокійний, він ніжився в променях ранкового сонця, такий собі елегантний зразок новоанглійської архітектури. Люди звідусіль бігли до гаража старого, в той час як Стів заїхав на під'їзну доріжку Луїса і припаркував там свій мотоцикл. Один чоловік кинувся до ганку старого та вже підбігав до вхідних дверей, як раптом відступив назад. Це було правильне рішення. Вже за мить шиба в дверях розлетілася на друзки, і струмінь полум'я вирвався назовні через отвір. Якби цей дурень таки відчинив двері, то підсмажився б на вогні, наче лобстер. Щойно Стів зліз з мотоцикла, як миттєво забув про Луїса. Його заворожила вічна таїна вогню. Навколо будинку зібралося з півдюжини людей, і якщо не брати до уваги того героя, який розтягнувся на галявині кренделів, вони всі трималися на безпечній відстані. Розбиті шибки затанцювали в повітрі. Герой скочив на ноги та забігав моріжком, ухиляючись від них. З утробним виттям пожежа охопила ганок довгими вогнистими лапами. Біла фарба на стінах здіймалася бульбашками. Стів бачив, як одне з плетених крісел почало куритися, а потім і зовсім потонуло в полум'ї.
А понад тріском і шкварчанням линув божевільний крик героя, сповнений абсурдного оптимізму. Ми втратимо дім, втратимо! Якщо Джад там усередині, то він зовсім одурів. Кілько-то разів казати йому про ту діжку з креозотом. Стів було відкрив рота, щоб запитати, чи викликали пожежників, та якраз тоді почув віддалене виття сирен. Багатьох сирен. Пожежників то викликали, от тільки той чолов'яга мав рацію – будинок уже не врятувати. Полум'я рвалося назовні через півдюжини розбитих вікон, і весь фасад будівлі перетворився у напівпрозору вогняну мембрану під зеленою черепицею. Він обернувся назад і згадав про Луїса. Якби ж Луїс був тут, то чи не стояв би він з рештою людей біля будинку навпроти? Раптом Стів щось помітив краєчком ока. Поза Луїсовим будинком простягалося поле, яке переходило в довгий похилий схил пагорба. Тимофіївка цього травня була високою, та Стів все одно міг розгледіти стежинку, рослинність на якій була охайно підстрижена, наче на полі для гольфу. Стежка звивалася полем і схилом і вела до зеленого густого лісу, що простягався аж до небокраю. Там, де ніжна зелень трави зустрічалася із терпкою зеленню лісу, Стів запримітив рух, якусь сліпучу білу пляму. Ця пляма миттєво зникла з поля зору, та на якусь мить Стіву здалося, що він побачив чоловіка, який несе білий згорток. «Це Луїс», – сказав його мозок з ірраціональною впевненістю. «Це був Луїс, і тобі краще поспішити та наздогнати його, бо трапилося щось з біса лихе, а якщо ти його не наздоженеш, то трапиться щось ще гірше». Кілька хвилин він нерішуче постояв біля Луїсового будинку, переступаючи з ноги на ногу. «Маленький Стіві, тобі, либонь, до всирачки страшно». Так, йому було страшно, до всирачки страшно, і він сам не розумів чому. Але була якась, якась принадність, так, якась принадність в цьому всьому. Щось невмовно принадне таїла в собі та стежина, що веде на пагорб і далі в ліси. Вона ж обов'язково має кудись вести, правда? Звісно ж, усі стежини завжди кудись приводять.
Луїс, не забувай про Луїса, бовдуре. Саме Луїса ти приїхав провідати, пам'ятаєш? Ти не вибрався до Ладлоу досліджувати бісові ліси. Що там Ренді? Горланив хтось. Його голос, досі пронизливий і все ще сповнений того незбагненного оптимізму, лунав понад людським гамором. Відповідь Ренді майже повністю потонула у витті пожежних сирен. Мертвий кіт. Згорілий? Та наче ні, відповів Ренді. Просто мертвий. Свідомість Стіва невблаганно поверталася до того, що він побачив, або думав, що побачив. Розмова по той бік вулиці була якось пов'язана з цим, якось пов'язана із тією сліпуче білою плямою, плямою, яка точно була Луїсом Крідом. Тоді Стів рушив уперед звивистою стежкою, лишаючи пожежу позаду. Він добряче спітнів, поки добіг до лісу, де затінок дерев подарував йому блаженну прохолоду. Ліс повнився п'янкими пахощами сосни та ялини, живиці та кори. Вступивши у лісові володіння, Стів, сам не знаючи чому, кинувся бігти. Він не розумів, чому його серце так калатає у грудях. Нерівне дихання зі свистом виривалося з легень. Він готовий був і далі бігти вниз схилом. Стежина була охайною і зручною, як натрапив на чудернацьку арку, яка вінчала вхід на кладовище домашніх тварин. Гострий пекучий біль пронизував його правий бік, якраз навпроти ліктя. Краєм ока він побачив концентричні кола могил, розчавлені бляшанки, уламок дощок і кам'яні брили. Однак вдивлявся він у точку по той бік затишної галявини. Він дивився на Луїса, який впевнено ліз на бурелом і, здавалося, безстрашно кидав виклик земному тяжінню. Крок за кроком Луїс підіймався по схилу бурелому та навіть не дивився вниз, наче загіпнотизований або сновида. Стів розгледів, що в руках Луїс тримав великий білий згорток. Із такої відстані помилитися було неможливо. У простирадло загорнуто тіло. З-під білого савану виднілася нога, взута у чорний черевик на низькому підборі. І Стів збагнув, ще й так чітко, що його ледь не знудило, що Луїс ніс тіло Рейчел.
Луїсове волосся побіліло. «Луїсе!» – гукнув Стів. Чоловік ні на мить не завагався, не спинився. Він досяг вершини бурелому і вже почав було спускатися на той бік. Він впаде, розгублено подумав Стів. Він і так грьобаний щасливчик, що видерся туди, та зараз він впаде, і якщо поламає тільки ноги, то... Але Луїс не впав. Він спустився по той бік бурелому, на мить зник з поля зору Стіва та знову виринув на стежці у глушині. «Луїсе!» – знову заволав Стів. Цього разу той спинився і озирнувся. Від побаченого у Стіва відняло мову. Навіть якщо закрити очі на посивіле волосся, у Луїса було обличчя дуже-дуже старого чоловіка. Спершу на лиці Луїса не було жодних ознак впізнавання. Воно з'являлося поступово, неначе хтось повільно вмикав реостат у його голові. Його рот нервово сіпався, і тут Стів збагнув, що Луїс намагається посміхнутися. «Стіве!» – промовив Луїс надтріснутим, непевним голосом. «Привіт, Стіве! Я хочу поховати її. Гадаю, доведеться робити це голіруч. Мабуть, до самого вечора. Земля там дуже кам'яниста. Ти не допоможеш мені?» Стів розтулив рота, та жодне слово не вилетіло з його горла. Попри весь свій жах і шок, він хотів допомогти Луїсові. Чомусь тут, у затінку лісів, це видавалося дуже правильним, дуже природнім. «Луїсе», – врешті прохрипів він, – «що трапилося? Заради Бога, що трапилося? Вона... вона загинула в пожежі?» «Я надто довго чекав із Гейджем», – вів далі Луїс. «Щось вселилося в нього, бо я надто довго чекав. Та з Рейчел усе буде інакше, Стіве, я знаю». Він трохи похитувався, і Стів зрозумів, що Луїс божеволів. Це було очевидно. Луїс був божевільним і смертельно втомленим. Однак змучену свідомість Стіва чомусь непокоїло тільки фізичне виснаження друга. «Я б не відмовився від допомоги», – мовив Луїс.
Луїсе, навіть якби я хотів тобі допомогти, то все одно не зміг би перелізти через цю купу дерев. Зміг би, відповів Луїс. Просто йди прямо та не дивися вниз. Ось і весь секрет, Стіве. А тоді він повернувся і пішов у глиб лісу. І як би Стів не кликав його, не озирався. Ще якусь мить Стів бачив, як поміж дерев майоріла його біла пляма простирадла. Потім і вона зникла. Стів підбіг до бурелому та почав дертися на нього. Спершу повз, допомагаючи собі руками, а потім і зовсім зіп'явся на ноги. Варто було випростатися, як хвиля дикої, шаленої радості накрила його з головою, наче він вдихнув на повні груди чистого кисню. Він вірив, що зможе зробити це, і зробив. Рухаючись швидко та впевнено, він досягнув вершини. Стоячи там і хитаючись, він дивився, як Луїс простує стежиною. Стежиною, яка продовжується по той бік бурелому. Луїс обернувся і глянув на Стіва. На руках він тримав дружину, загорнуту у криваве простирадло. «Ти можеш почути звуки», – сказав Луїс. «Звуки, схожі на голоси, але то кричать гагари далі на південь звідси. Звуки ваблять до себе. Це дивно. Луїсе!» Але Луїс уже пішов далі. Певної миті Стів уже збирався рушити за ним. Він був дуже, дуже близьким до цього. Я можу допомогти йому, якщо він цього хоче. І так, я хочу допомогти йому. Це правда, бо тут відбувається куди більше, ніж здається на перший погляд, і я хочу дізнатися. Здається, це дуже, дуже важливо. Там криється загадка, таємниця. Раптом гілка тріснула у нього під ногами. Різкий і сухий тріск, наче постріл зі стартового пістолета. Він раптом усвідомив, де був і що саме робив. Страх заполонив усе його єство, до болю стискаючи нутрощі. Руки витягнулися в різні боки, щоб хоч трохи втримати рівновагу. Язик став липким, а на обличчі застигла гримаса абсолютного жаху, як у людини, яка прокидається і бачить, що уві сні залізла на карниз хмарочоса.
Вона мертва, і, гадаю, саме Луїс її і вбив. Луїс збожеволів, остаточно збожеволів, але... Але тут було щось іще страшніше за божевілля, набагато страшніше. Наче там, у глибині лісу, лежав велетенський магніт, який вабить до себе. Воно кликало, тягнуло його до того місця, куди Луїс ніс Рейчел. Ходімо, прогуляйся стежиною, прогуляйся і побачиш, куди вона тебе приведе. Нам є що показати тобі, Стіве Ріно. Тобі ніколи не розповідали про таке в атеїстичному гуртку в Лейк-Форесті. Раптом поклик того місця змовк у його свідомості. Можливо, тому що сьогодні йому й так було чим поживитися, от воно і втратило інтерес до нього. Стів зробив два непевні, хиткі кроки назад, щоб спуститися по цей бік бурелому. Гілки покотилися вниз зі страшним грюкотом, і його нога застрягла між мертвими деревами. Гострі галузки здерли з нього кросівок і боляче подряпали гомілку, коли він виривався на волю. Стів упав прямо на кладовище домашніх тварин, ледь-ледь уникнувши зіткнення із уламком ящика з-під апельсинів, який міг би заввиграшки продірявити йому живота. Він підвівся, здивовано роззираючись довкола та намагаючись зрозуміти, що з ним сталося, і чи сталося щось взагалі. Усе видавалося йому химерним сном. І тут, із глибини лісу за буреломом, таким зеленим, що він видавався моторошним і темним навіть у сонячні дні, пролунав низький натріснутий сміх. Цей звук заполонив усе. Стів навіть уявити собі не міг, яка ж істота може так реготати. Він так і побіг в одному черевикові із диким бажанням закричати, проте не міг. Він не залишав спроб закричати, навіть коли досяг Луїсового будинку, коли заводив свій мотоцикл, коли виїжджав на трасу номер п'ятнадцять. Він ледь не врізався у пожежну машину, що їхала з Брюгера. Під шоломом у нього волосся стояло дибки.
А коли Стів повернувся до своєї квартири в Ороно, то взагалі не міг чітко пригадати своєї поїздки до Ладлоу. Зателефонував на роботу сказати, що хворіє, випив пігулку та пішов спати. Стів Мастертон ніколи не згадував про той день, тільки у глибоких снах, які приходять вдосвіта. У цих снах він відчував, як щось велике тягнеться до нього і вже от-от торкнеться його, схопить. Та в останню мить забирає свою нелюдську руку. Щось із великими жовтими очима, які блимають, наче тьмяні ліхтарі. А тим часом Стів прокидався глухої ночі із божевільним криком, широко розплющеними очима та дивною думкою. Ти думаєш, що кричиш, але то лише кричать гагари далі на південь звідси. Звуки ваблять до себе. Це дивно. Він не знав, не міг пригадати, звідки взялася ця думка. Та наступного року знайшов собі роботу в іншому кутку країни, у Сент-Луісі. І ніколи від останньої зустрічі із Луїсом Крідом і до переїзду на Середній Захід Стів не приїжджав у містечко Ладлоу. Епілог. Того дня поліція приїхала пізно ввечері. Вони поставили кілька запитань, але не озвучили жодних підозр. Попіл все ще був дуже гарячим, його досі ніхто не розгріб. Він відповів на запитання. Копи, здається, були задоволені. Вони говорили на дворі, тож не дивно, що він був у капелюсі. Так було краще. Якби вони побачили його сиве волосся, питань би побільшало. А це могло б мати погані наслідки. Він надягнув свої садові рукавички, і так теж було краще. Руки в нього були збиті в кров. У ту ніч він допізна розкладав пасьянс. Він якраз заново викладав карти на стіл, коли почув, що задні двері відчинилися. Те, що ти купив, твоє, і рано чи пізно воно повернеться до тебе, подумав Луїс Крід. Він не озирався, а просто дивився на карти, поки повільні, шарудливі кроки наближалися. Він бачив перед собою винову кралю, накрив карту рукою.
Кроки стихли прямо у нього за спиною. Тиша. Холодна рука опустилася на Луїсове плече. Голос Рейчел був шорстким, повним мертвої землі. «Коханий», – промовила вона.